Вітаю, панове. Вчора трапився цікавий випадок. Я чи не вперше образив сородича. Споконвіку у Деревицького є десять відсотків поступу на той випадок, коли тренінги, коли мої тренінги замовляють українською мовою. Ми завжди цьому раділи. І завжди я цей поступ пропонував. Перепитував львів'ян, якою мовою будете вчитися. Якщо українською, о, то це буде дешевше. А вчора я вперше спіймав, ну, якесь таке невдоволення співрозмовника таким кроком. Це змусило мене перепитати про причини цього невдоволення. Якось так складно висловився мій співрозмовник, але сенс його зауважень зводиться до, ну, дійсно зрозумілої та простої речі. Ми не вимагаємо знижки за те, щоб отримати те, що само собою зрозуміло. Тобто ми чекаємо, що постачальник послуг буде тверезий, буде принаймні якось вдягнений, матюкатися не буде, тобто буде просто людиною. А, і у вчорашній бесіді а, мені достойник так сказав, цікаво, а, каже, добре, що в мене мої клієнти не вимагають поступ за те, що я спілкуюся звично для мене мовою. Так, можливо, то диво для Києва, але, мабуть, більше мовних знижок не буде. Шануємося.